Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Спасибі вам за те, що ви разом з нами сьогодні. Володимир Цибулько з нами на зв'язку теж сьогодні. Пане Володимире, мої вітання вам.
Вітаю, слава Україні!
Друзі, нагадую, у пана Володимира є авторський канал. Не забудьте на нього теж підпишіться, і посилання ми залишимо в описі до цього відео. Багато цікавої, корисної інформації ви знайдете для себе та загалом думки пана Володимира, які теж вам допоможуть, скажімо так, краще розуміти, що нас оточує навколо. Пане Володимире, будемо з вами теж сьогодні говорити про те, що президент США Байден скасовує свій візит до Німеччини через ураган у Флориді. Скажімо так, все ж таки це був певний такий прощальний візит до Європи з набором е, певних подій і виділення, я думаю, чергового пакету для України, демонстрація американського лідера на Рамштайні. Е, тепер виходить, що всі плани і України в тому числі під, е, під укіс чи ні?
Ну, все-таки е, цей ураган – це такий чорний лебідь, він непередбачуваний і, е, по суті, за логікою, е, має подібна зустріч відбутися, тому що оцей цикл е, політичний союзництва США і Німеччини, він розпочався, власне, з Вашингтонської декларації, яку підписали Байден і Меркель. І це дуже важливий документ, це документ про таке стале союзництво. І це про відповідальність Німеччини за Європу. Тобто, ну, можна сказати, що коли Байден починав із цього Вашингтонського документа, він повинен і, ну, зафіксувати, так би мовити, на майбутнє дію Вашингтонської декларації.
Угу. Ну, з іншої сторони, ось як ви кажете, що чорний лебідь, пане Володимире, можливо, із серії конспірології, але як вам вбачається, до цього були розмови з приводу якогось вірусу, який розповсюджується по всій планеті і набагато гірше, ніж ковід дев'ятнадцять. Зараз бачимо ураган Мілтон, хтось сприймає це як певне таке явище згори. Чи може бути це певним інструментом для завершення війни в Україні? Ми ж пам'ятаємо, коли війна в Україні почалася, то <clears throat> всі підзабули про цей ковід, перестали ті маски, це було взагалі не до того, якось все пішло на інший план. Тепер ми знову чуємо про такі глобальні виклики перед людством. Чи може, чи може, скажімо так, глобальне стати в першу чергу, аніж війна в Україні?
Не може, тому що війна в Україні є частина глобального. Це перше. Друге, відсунути зараз Україну – це, по суті, демонстративно відмовитися від союзництва з країнами, які через кров відвоюють свою свободу і демократію. Тобто це, це по суті, руйнування демократичного полюсу. І це, на це ніхто не піде. Єдине, що в якості інструментальній ця подія, звичайно, читається, але є й інші обставини. Це американські вибори. І якщо в момент такого жахливого, мабуть, найжахливішого за оцінками кліматологів урагану за останні сто років, президент Байден залишить країну і поїде до Німеччини, то фактор Трампа почне просто руйнувати весь, всю виборчу стратегію демократів. Тому що у Трампа і так заряджений просто прямий інструментарій. Згадаймо будь-які заклики Володимира Зеленського передати далекосяжну зброю Україні, вони зразу наривалися на крик Трампа про те, що Байден розпочинає Третю світову війну. Тобто, якби тільки Байден під час цієї катастрофи кліматичної залишив країну, Трамп просто б знищив Камалу Гарріс до кінця виборів. І зараз все, чим керується і Джозеф Байден, і демократи, воно пов'язане з тим, щоб мінімізувати будь-який інструмент, інструментарій Трампа по тиску, по відбиранню демократів оцих маленьких електоральних ніж. І в цьому сенсі Трамп вдається до таких серйозних конспірологій. От ми спостерігаємо це загострення е, на фронтах в Ізраїлі, атаки проти Ізраїлю з боку Ірану, е, причому це все супроводжувалось поїздками до Ірану такого собі Шойгу, колишнього міністра оборони Росії. Тобто виглядає так, що будь-яке загострення війни насправді починає працювати на Трампа. І в цьому сенсі, ну, оця обережність, з якою поводиться, особливо в наданні зброї більш висококваліфікованої, високотехнологічної для України з боку США, це все ніби пригальмовується, і Цю нішу, це, цю, скажімо так, недопоставку компенсують зараз партнери. Зараз Великобританія оголосила про те, що вона замовить на три з половиною мільярди фунтів стерлінгів різної оборонної продукції для України на британських заводах. І Франція заявила про передачу вже літаків «Міраж дві тисячі» і про підготовку пілотів на них, і ця підготовка завершиться до кінця року. Тобто це такі, ну, коли спроможності США дещо обмежені внутрішніми причинами, тут же миттєво включаються партнери і заповнюють ці ніші.
З приводу озброєння, до речі, ми маємо дві статті. сі ен ен пише про те, що США працюють над тим, щоб Україна мала те, що допоможе протриматися принаймні до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Загалом у Штатах сподіваються, що дві тисячі двадцять п'ятий рік стане переломним моментом для здатності Росії підтримувати власні військові зусилля. Тобто ми знову споглядаємо м- якусь надію Сполучених Штатів Америки, можливо, в тому числі і України, на якийсь чорний лебідь, але вже в Російській Федерації, так розумію. Але паралельно виходить ще одна стаття. The Financial Times. Україна може розпочати експорт зброї для поповнення бюджету. За даними видання, країна має потенціал для виробництва озброєнь на суму до двадцяти мільярдів щорічно. І це двадцять мільярдів доларів, до речі. Ну, якось багато тут питань виникає. А у нас з озброєнням уже все окей виходить?
Ні, ну справа в тому, що е, не можна ж виробляти зброю е, і не платити за неї. Е, те, що оборонний бюджет український дозволяє, або партнери дозволяють собі, ну, наприклад, згадаймо е, випадок Данії, коли Данія закупила для України партію е, українських же гаубиць Богдану. Тобто е, все одно за це виробництво комусь треба платити. Але що зараз, яка інформація з багатьох джерел підтверджується, те, що, е, ну, скажімо так, виробництво елементної бази для безпілотників, бо оця ставка на безпілотники, вона нарешті, вона так скрипом, чесно кажучи, вона з великими скандалами втілюється. Але чиновники дуже-дуже гордо звітують, що ми вже можемо дуже багато чого. Поки ми спостерігаємо, як чиновники звітують про те, що в цьому році ми два мільйони еф пі ві дронів десь візьмемо в Україні, то хто ж повірить, що це виробили державне підприємство? Але загалом, ну, виробництво елементної бази Воно дозволяє справді нарощувати ну, виробництво широкого спектру озброєнь. Хочу нагадати, що зараз з'явилися і ремонтні підприємства, які ремонтують устаткування німецьке, американське тут вже в Україні. Тобто, можна сказати, що можливість експорту – це можливість поповнення українського бюджету. Поповнення українського бюджету – це можливість закупівлі, закупівлі озброєнь для українських збройних сил. Оце в цьому будується логіка. Це не те, що вивести українське озброєння на двадцять мільярдів за кордон, а в Україну ввести, виклянчити якесь рухлядь стару в дружніх країнах і передати військам. Мова йде якраз про те, щоб випускати дуже конкурентну, конкурентне озброєння в своїх нішах і відвоювати зовнішні ринки. Неспроста вже багато і американських, і британських компаній, ну, Рейнметаль найвідоміша, позаходили в Україну з серйозними коопераційними проектами.
Будемо дійсно сподіватися, що таким способом все буде відбуватися, оскільки коли читаєш цю новину, то трішечки е, думки наштовхуються зовсім інші. Давайте про ще дві публікації поговоримо, які м, хотілося б зрозуміти, як одне до іншого складається. Оглядач Таймс Галеотті пише, що наступного року Україна почне масштабний контрнаступ у широких масштабах з новою технікою та бригадами, які вона може сформувати. З якою новою технікою, з якою новою зброєю і бригадами, і про які масштаби каже Галеотті, тут ніхто не знає. Але, в принципі, я думаю, що стаття більше вона написана не для цього, а навіть більше для західних партнерів, для того, щоб їх переконати в перемозі, в можливості перемозі України.
Ну, чесно кажучи, багатьох західних експертів є відчуття, що десь в Україні є друга армія. Бо із тих частин, які активно в медійній ротації, виглядає так, що в боях досі бере участь не більше двохсот тисяч українських військ на різних ділянках. І е, всі розуміють, що відмобілізовано дещо більше людей. І те про ті чотирнадцять бригад, які говорив Зеленський, чомусь ці, з цих бригад людей не залучають до е, тих бригад, які виснажуються на фронтах, особливо сімдесят друга Чорні Запорожці на, під Вугледаром. І тим більше, що їх відвели е, недалеко від Вугледару, по суті, не вивели з лінії боєзіткнення.
От є відчуття, і, і про це говорять, до речі, ну, навіть деякі медійні персонажі, які на українських ресурсах щось коментують, військове коментують. Тобто я, я не, не військовий експерт, я оцінюю тільки повідомлення, яке в ряди годи, ну, вдається виловити в медіапросторі. І тут є цікаве відчуття, бо, наприклад, в ході візиту делегації української на Генасамблею ООН нібито було домовлено з Францією про те, що Франція комплектує одну бригаду повністю. Вона комплектує озброєнням, вона вишколює бійців. Ну, ціла бригада з французьким озброєнням найсучаснішим – це, це дуже серйозна сила. Далі ще одну бригаду північну мають комплектувати побатальйонно країни е, Євросоюзу, ну, північні, Данія, е, Норвегія, Швеція, Фінляндія. Якщо з'явиться така північна бригада, а ми пригадуємо, що, наприклад, та ж Магура, яка використовує шведські бронетранспортери, ну і найголовніше використовує, звичайно, е- американські бронетранспортери Бредлі, які дуже виявилися суперефективними в цій війні, тому що ця війна, вона трошки так, ну, я б сказав, приапгрейдена електронікою, але вона все одно е, несе в собі елементи бурі в пустелі, де Бредлі якраз вперше і виставлені були на велику битву і зарекомендували себе дуже добре. Тому зараз, якщо справді оці бригади будуть оснащені сучасною технікою, вони матимуть суттєву перевагу, оскільки в росіян давно вже не з'являлося на фронті нової техніки. Ці е, шахед-мобілі, які вони там ліплять, е, буханки оббивають всякими листами металу і тому подібне, чи мотоцикли, це, це якось несерйозно. Але танки в основному старі, тобто враження таке, що Росія просто не встигає навіть, ну, хоча б трошки проапгрейдити ті Т сімдесят два, яких в них на складах колись було дуже багато. Ну і ми дивимося статистику, а статистика українського генштабу, вона завжди підкріплена відеофіксацією. І ми розуміємо, що, по суті, те, що застосовує зараз Росія на фронтах, воно у випадку постання таких, ну, чотирнадцяти сучасних бригад із сучасними засобами, з сучасною бронетехнікою, з безпілотниками, з аеророзвідкою, з РЕПом, це, по суті, ну і ще нагадаю, один важливий фактор. От українські війська відступають, відступають, а ми ж не помічаємо роботи авіації. Тобто авіація в нас є, але ця авіація застосовується дуже мінімалістично. І якщо у нас на початок наступного року, коли з'являться Міраж дві тисячі як ударна сила, а саме міражі, вони ж якраз заточені під е, ракету «Скальп» або «Шторм Шедоу», яку українці вже освоїли дуже добре. І якщо міражі стають ударною силою замість Су двадцять чотири, е, і е, еф шістнадцять стають частиною протиповітряної оборони, тоді, ну, з'явиться, якщо не домінування, то хоча б паритет в небі. А це остаточно ослабить Росію, бо, по суті, основні ресурси, яким вони продавлюються, жива сила і каби. Це постійне бомбардування з неба, коли, ну, по суті, фронтова П В О, українська П П О не в стані нічого протиставити. Звичайно, є героїчні і абсолютно якісь, ну, фантастичні випадки, коли українці збивають штурмовики і бомбардувальники з наплічних комплексів, але цього мало. У нас не вистачає фронтової П П О, і якщо у нас з'явиться хороша П П О, хоча б старенька, хоча б хуки, ну, старі американські ракети, то я думаю, що якщо вдасться відігнати російську авіацію хоча б на сто п'ятдесят кілометрів від лінії боєзіткнень, тоді всі баланси поміняються і справді Україна зможе витіснити Росії, російські війська з території.
Чому я кажу, що дві статті, які суперечать одній одній, ми зараз з вами трішечки проговорили про першу від оглядача Time Галеоті. Але я хочу нагадати, що саме в цьому виданні The Times ми бачили іншу статтю, де йшлося, що план перемоги Володимира Зеленського – це, його назвали список покупок, а не стратегія. А Вашингтон від цього, ну, не те щоб відмовився, але, скажімо так, відторгнув його цей план. То як же ж виходить, що в одному виданні дві такі новини, які суперечать одній одній? Там з новою технікою, а там кажуть, що не зовсім то й сподобався план Зеленського.
Ну, Галіоті пише про військову компоненту, а план Зеленського – це ж план політико-мілітарний. Тобто там політична компонента має бути більш ніж, ну, більше ніж мілітарна. Мова ж йде про план перемоги – це план побудови країни після війни.
Угу.
От, на мою точку зору, це, власне, план Маршалла для України, коли е, мілітарна перемога не є, ну, скажімо так, кінцево, кінцевим результатом, а проміжним. А кінцевим результатом є побудова конкурентної економіки, демократії, членство в Європейському Союзі і в НАТО. Ну і, ну, я б сказав, спеціальна місія України в світі, в світовій архітектурі безпеки, можливо, членство України в Радбезі ООН, наприклад, відповідальність України за продовольчу програму ООН, за миротворчі сили ООН. Тобто, ну, я б сказав, така глобальна місія України по війні. Коли, коли партнери у світі побачать, до чого ми готові, вони готові будуть вкластися в те, щоб Україна зайняла оцю нішу, яку, до якої в них не доходять руки, можливо.
Наостанок спитаю вашу думку з приводу того, що публікує Bloomberg з посиланням на свої джерела, що Володимир Зеленський може пом'якшити свою позицію щодо умов завершення війни, вважають союзники України. За словами співрозмовників агентства, хоча президент України продовжує публічно наполягати на незмінності формули миру, близькість зими та ослаблення підтримки з боку Заходу змушують офіційний Київ шукати варіанти виходу із ситуації. Який буде найменш болісний е, варіант для України? От давайте так.
Ну, для України цілком безболісний варіант був би е, все-таки відбити частину території, е, унеможливлення постачання води в Крим, е, відвоювання частини Запоріжжя з атомною станцією. А оце все, ну, отруєне, знищене, зі знищеною інфраструктурою можна покласти на депозит агресору за умови, коли е, жодні санкції не знімаються з Росії. Питання репарацій формується е, з партнерами, відбувається подальший тиск на Росію. Е, тобто е, жодних можливостей для економічного відновлення Росії е, не буде сформовано до моменту, поки Росія не передасть всі окуповані території Україні. Це перше. Друге, за цей час Україна повинна е, якраз модернізуватися і мати спроможність е, вже самостійно е, відновити інфраструктуру і життя на тих територіях, які тимчасово можуть залишитися окупованими. Партнери готові вкладати в Україну в стабілізацію економіки, в зростання якості життя, але, ну, під зобов'язання України в тому числі. І в цьому сенсі е, нам треба розуміти, чи здатна нинішня влада провести економічну модернізацію. Мені здається, що це абсолютно безнадійна влада, тобто нам треба провести ще в рамках цього і зміну влади. Зеленський не повинен вірити, що він буде вічним, а особливо треба розуміти, якщо він раптом заговорить про готовність здати якусь частину території, навіть під тимчасову окупацію, йому треба бути готовим до політичної відповідальності за цей крок. Українці поки що твердо вірять, що винуватцем російської агресії є саме Зеленський, і винуватцем здачі великих територій окупантові є саме Зеленський. Тому тут він вже не, не, не відцурається від цього.
В будь-якому разі є над чим подумати, і <clears throat> ми закликаємо наших глядачів теж долучатися в коментарях, ділитися своїми думками, друзі, і пишіть ваші питання. І, звісно, в наступній програмі ми будемо шукати на них відповіді. Пане Володимире, дякую вам за участь в цьому спілкуванні. Бажаю гарного дня. До наступної зустрічі.